Я його взяла за руку, пам'ятаю, кажу, я дуже в тебе вірю, кажу, але мені так страшно. І сказав, все буде добре, не хвилюйтесь, я не можу сидіти вдома, поки молоді хлопці там віддають своє життя. У дві тисячі п'ятнадцятому, коли він пішов в АТО, він, в принципі, не мав ніякого досвіду, він не служив в армії, в нього був білий білет, у нього була велика любов до батьківщини. Він був дуже сміливим, і тому йому цього вистачило, щоб піти добровольцем без жодного досвіду. Чоловічий внутрішній стрижень. Ніколи не жалівся, як би не було важко. Його називали в бригаді кращим екіпажем, з тим, що екіпаж у них був з молодих хлопців. Були от такі, вони нічого не боялись, вони завжди йшли першими. Ніхто не хотів туди їхати, куди вони їхали. Фотографував, пишався. Каже, я дуже постараюся її зберегти, довести додому, і ви там вже її десь збережете. І ось якраз одинадцятого листопада загинув Андрій. Чую, що він каже, не кажи Марині. І я розумію, що хто. Ну, от після, після цього він дуже важко переживав, бо то, також Андрій йому був як син. Прилетів ланцет і уламок увійшов Андрію в обличчя, в щоку. Грузив тіло. Вони там залишилися, і їм пощастило, що були ППОшники, які почули їх і забрали їх машини. Він зателефонував, сказав, що тато виїхав на вогневу позицію, вважається безвісті зниклим, але скоріше за все загинув. Мама моя була поряд, і от один з таких ключових моментів, який не виходить з голови, це як вона кричала. Я не знаю, це, мабуть, був не крик, а вий якийсь. Було пряме влучання Краснополя. Це надточний реактивний снаряд. Через те, що тіл не було, вони вважалися безвісті зниклими. Це молоді хлопці по двадцять-двадцять два роки. Треба було проводити Д Н К-експертизи декілька разів, бо не могли поховати одного, і треба було чекати, щоб у всіх знайшлося співпадіння. Нам вдалося пережити, мабуть, тому що ми не тримали в собі, ми могли плакати там день і ніч від нього. Із останніх днів він підписав ось прапор. Я це все розповідаю для того, щоб про нього більше людей дізнались, яким він був. Не хочеться, щоб така людина була просто забута. Ця петиція зібрати ці голоси, щоб не тільки він був моїм героєм, а щоб на рівні держави це визнали.